Микола Леонідовичу, до, напевно, більшість українців до розвалу Совєтського Союзу мали одну картинку Криму. І вона у них змінилася після дев'яносто першого року, коли почали повертатися кримські татари. Ландшафт Криму людський, демографічний, він змінився. Ви особисто пам'ятаєте, ви були в Криму до дев'яносто першого, навіть не до дев'яносто, до вісімдесят дев'ятого, коли кримські татари почали повертатися. І після, як у вас особисто відбувся цей контакт? Як ви побачили, що Крим стає інший, тут з'явилися якісь інші люди, коли ви, коли ви на це звернули увагу?
Я не можу сказати, що я часто бував в Криму в дитинстві, коли мені було там три-чотири роки, ми туди приїжджали і знімали кімнатку в будиночку, в Судаку. І люди, які там жили, нам казали, що це татарський будинок, що колись тут жили татари. Таким чином, про татарів я знав, міф про татарів був, плюс видавали різні книжки, в яких теж згадувалося про кримських татар. Починаючи від е, історії про античні часи, там легенди Криму, наприклад, але там весь час з'являлася, з'являла, з'являлася ця кримсько-татарська нотка постійно. Через те я ще дитиною знав, що там існував якийсь народ, який кудись зник. А потім, очевидно, у нас було замало освіти. Ми дуже мало про це знали, про те, що відбувалося. Вже на початку дев'яностих е, дізналися, що народ був депортований. Був міф в Радянському Союзі, що це е, нація, яка підтримала Гітлера, і тому їх виселили. І Радянський Союз саме цей міф розповсюджував. Мені завжди було дивно, як це могла ціла нація підтримати Гітлера і чому нації підтримувати Гітлера якимось татарам, які жили в Криму, навіщо їм підтримувати Гітлера. У мене це не вкладалося в голові, і ми ж не знали про це, нам же не розповідали про те, що було, але я ще дитиною слухав ворожі голоси, як тоді казали, насправді це дружні голоси, Голос Америки, бі бі сі, тому для мене історія кримських татар була відома, була відома з дитинства, з, ну, я би сказав, з юності, коли я почав ці голоси слухати. І тоді ж мені стала відома історія Мустафи Джемілєва. Бо я слідкував за долею дисидентів, які були в ув'язненні. І В'ячеслава Чорновола, е, і Мустафи Джемілєва. Ну, я слухав і е, романи Солженіцина тоді по е, архіпелаг ГУЛАГ, «Один день Івана Денисовича». Вже потім він став великим імперцем, а в той час він теж був ну, політв'язнем, емігрантом, тобто людиною, яка постраждала від цієї системи. Е, і от я про долю татар кримських знав найбільше з цих голосів. Так само, як, до речі, і про долю українців, які знаходилися в таборах.
А в, власне, коли ви познайомилися з Мустафою, Мустафою Ага, коли у вас відбувся цей особистий контакт, і от ваше враження, те, яке було сформовано, можливо, на основі оцих підліткових або трошки пізніше вже е, уявлень і, і персональних.
Мені складно сказати. Очевидно, коли я опинився в парламенті, він був в парламенті, я його е, більше бачив, з ним спілкувався, але я працював політичним журналістом. Через те я знав всіх політиків, які були в той час. Але саме з Мустафою я не можу сказати, що спілкувався багато. Натомість були люди, які е, спілкувалися з кримськими татарами, колишні українські дисиденти, Мирослав Маринович, наприклад. І для них всіх Мустафа був прикладом стійкості, мужності. Вони ставилися загалом до народу і до Мустафи з великою повагою, співчуттям і любов'ю. І я думаю, що якось от від цих людей, від українських дисидентів мені це передалося.
А це природньо було, що, власне, кримсько-татарський національний рух йшов плече з, з плечем з українськими, спочатку шістдесятниками, потім національно-демократичними партіями, що Джемілєв і Григоренко, що потім Чорновіл. Це було об'єктивно, що ці два народи і, і два проводи цих народів стали союзниками?
Природньо, в силу дуже багатьох причин, через те, що, як сказав мені один молодий кримський татарин, кримські татари – це українці мусульманської віри. В нас дуже багато спільного. Ми жили, ми були сусідами, інколи воювали одне з одним, але інколи воювали разом. І ми фактично виховані однією культурою. В кримських татарів, попри те, що вони мусульмани, а в нас є стереотип щодо мусульман, що це такі дуже традиційні люди, закриті. Кримські татари, наприклад, в кримсько-татарських родинах було честю виховувати і давати освіту дівчинці, на відміну від інших країн, де є мусульманська віра або будь-яка фундаментальна віра. Е, Їхні традиції, їхній одяг, все це настільки перетиналося з українським, половина наших слів кримсько-татарських, дуже багато, які ми використовуємо, так? Е, Ми кажемо, що вони там турецькі або ще з якоїсь мови, але насправді це кримсько-татарські слова. Тобто ми сусіди, між якими відбувалася дифузія, перетікання від одного до, до іншого, ми маємо величезну історію державну спільну. Кримські татари мають більшу державну історію, ніж ми в давнині. Це теж треба сказати, тому що вони мали кримське ханство, ханство, яке було сильною державою, тоді, коли ми мали протодержави, попри те, що були їхніми союзниками. Так що ми, ми з однієї території і з одних цінностей, і тому я за цим слідкував. Плюс цей народ постраждав від геноциду. І для мене було дуже великою честю бути автором першої постанови українського парламенту, яка визнала переселення геноцидом, хоча б геноцид був і раніше. Так як українці пережили, пережили геноцид, голодомор, так і кримські татари. Ми дві постгеноцидні нації, які жили спільно і співіснували на одній землі. Через те мені це завжди було цікаво.
Крім того, очевидно, є аналогія з Західною Україною, ті ж самі депортації повоєнні, збереження ідентичності.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Всі, хто з Західної України, я з Західної України, так, ми всі маємо родичів, яких виселяли зі своїх будинків і хатів, і когось переселяли В Сибір, в Росію, на схід України, в Польщу, на північній території Польщі. Немає такої родини в Західній Україні, де не було би переселених родичів. І з тих чи інших причин. Або це була якась антиукраїнська акція в польські часи, чи акція «Вісла», чи це було пов'язано з ен ка ве де, з боротьбою ен ка ве де і ка ге бе з українцями. Причин було, чи, чи з німцями було пов'язано, які депортували українців на примусові роботи, так? Але так, українці були переселені, і українців дуже багато постраждало від цих переселень. Між іншим, не тільки українців на цих землях, поляків теж. Бо поляки Західної України теж насильно виселялися, так само, як і українці. Українці поляками, поляки радянською владою. Все це так чи інакше було злочини Гітлера і Сталіна. Тут ми всі страждали від Сталіна. І ми, і кримські татари, і поляки, і всі, хто жив на цій території.
Тут ще один такий цікавий момент, коли українців після заслання, коли вже впав режим Сталіна, коли прийшов більш ліберальний режим Хрущова, вони почали повертатися, то їм у більшості випадків відмовляли повернення саме додому, наприклад, на Дрогобичину чи на Сокальщину, вони мали осідати десь в Східній Україні. Кримським татарам як цілій нації заборонили повертатися. Це дуже цікавий момент. На вашу думку, чому, наприклад, чеченцям дозволили повернутися, інгуше, інгушам, а кримським татарам, єдиній нації, яка постраждала від депортації, аж і навіть час е, Горбачовської лібералізації і перестройки не дозволили цього зробити. Чому саме кримські татари викликали таку, ну, таку неприязнь в Москви? Чим вони аж так загрожували їм?
Вони мали історію державності, вони мали внутрішню силу, вони мали своїх героїв. Вони мені нагадують, дуже багато паралелей з українцями є, ви абсолютно праві. Є ще одна паралель. Коли під час перебудови кримські татари поїхали на Красну площу в Москву. Рівно те саме зробили вірні Української греко-католицької церкви підпільні священники. Вони теж поїхали і теж голодували, і зупинилися на кращій, на Красній площі в Москві, щоб, так би мовити, перебудовна влада їх почула. Вони діяли абсолютно однаково. От церкву вже дозволяли, а греко-католицька церква була заборонена аж до самої перебудови. Так само і ці невеликі насправді нації, тому що їх залишилося не так багато, дійсно забороняли повертатися на батьківщину. Е, мабуть, тому що вони берегли цю свою ідентичність, вони берегли свої цінності, які радянським цінностям суперечили, а насправді були дуже європейськими. От е, Мустафа Ага, який є лідером кримсько-татарського народу, коли були суди над ним, або якісь провокації, або суди, завжди з'їжджалися кримські татари і його охороняли. І були там. Навіть в радянські часи це були молоді люди, які вже тоді не боялися переслідувань. Для них тоді демонструвати силу свого народу і не боятися було нормою.
Я не знаю іншого народу, який був настільки сміливим в ці радянські часи. От коли читаєш про все це, то думаєш, як вони не боялися. А вони це робили. І те саме вони робили, коли почалася російська окупація, коли вони вийшли двадцять шостого числа на площу і протестували, і були єдині, хто там захищав Україну і український інтерес. Коли вони виходили зустрічати Мустафа Ага, який повертався до Криму тисячами людей і не боялися, коли вже Крим був окупованим. Так що вони дуже сміливі і ціннісні. Я думаю, імперія цього боїться.
І дуже цікавий момент, що насправді і комуністична влада, і потім українська в лиці того ж самого Януковича, і, і тепер, знову ж таки, кремлівська, вони намагаються постійно розколоти кримсько-татарське суспільство, знайти зрадників, висмик, висмик, наприклад, Чийгоз розповідав, що йому пропонували буквально стати Кадировим кримсько-татарським, але вони інспірували процеси проти Меджлісу, проти Курултаю, але втім, вони все одно, Меджліс зберігає якусь таку внутрішню легітимність для кримсько-татарського народу, якому, напевно, українці можуть позаздрити. Чому так, на, на якому рівні це відбувається? Чому кримські татари так тримаються оцього?
Е, в них дуже сильні інститути демократії. Це парадоксально. Е, наприклад, коли вони творили національний рух, їм вдалося об'єднати різні громадські і політичні кримсько-татарські організації, яких було дуже багато. І вони змогли об'єднатися заради національного руху і майбутнього нації. Мустафа Ага тоді не був лідером, вони його вибрали, ці різні організації. Він був лідером однієї з них. В них теж є конкуренція, в них теж є політична конкуренція, але вони шанують демократичні інститути. Вони з повагою ставляться один до одного, до прав людей, ніхто з них не намагається узурпувати владу. Це дивно, але я думаю, що нам треба вчитися демократії у кримських татар.
І, власне, нині е, е, Меджліс, на вашу думку, він вповні представляє інтереси кримсько-татарського народу? Він є легітимний представник цього народу, незважаючи на те, що лідери Меджлісу в більшій своїй частині живуть зараз на неокупованій території України?
Е, ну, є лідери, які хотіли повертатися, їх там арештовували, як Наріман Джеляль, наприклад, який приїхав сюди в Київ на міжнародний захід і знав, що його арештують, коли він повернеться. Він був арештований, потім його під час обміну віддали Україні. І зараз була інформація, що його призначають послом до Турецької Республіки, а він дуже інтелігентна, дуже глибока і освічена людина, молода людина. Так що це дуже позитивно. Так, я думаю, що вони представляють інтереси народу. Це важко, коли частина лідерів дійсно відірвана і народ розкиданий. Не треба забувати, що дуже багато кримських татар виїхало з Криму після чотирнадцятого року, а ще більше після двадцять другого. Виїхало і в Україну, і в інші європейські країни, їх дуже багато в цілому світі. А плюс є кримські татари, які тікали від росіян давніше, наприклад, ті, які живуть в Туреччині, їх там мільйони.
Е, і, безумовно, Меджліс е, є легітимним органом, який представляє їхні інтереси. У мене немає жодних сумнівів в цьому, інтереси цієї нації. Ми дуже мало зробили для того, щоб не сталося в Криму те, що відбулося. Україна дуже мало зробила. Ми мали їм дати національну територіальну автономію від самого початку, а ми гралися, бо в нас в Україні, на жаль, дуже сильні ксенофобські настрої навіть зараз. Навіть зараз в українському парламенті багато людей боїться надавати їм автономію, є багато міфів, що вони там продадуть Крим Туреччині, нас зрадять, що є багато людей, які їх бояться як представників інших культур. Одним словом, оця ксенофобія і політична недалекоглядність, вона і зараз присутня в українському політикумі. А нам, безумовно, потрібно це міняти, тому що ми можемо повернути Крим, законно повернути Крим до України з допомогою кримсько-татарського народу, який бачить Крим лише в межах України. І лише в межах України бачить своє майбутнє, який постраждав, який є геноцидною нацією, яких росіяни знищують і які можуть говорити до світу, що це наша земля, і саме тому ця земля має бути деокупованою. Український політикум, українська влада це не використовує або використовує дуже мало, а світ про це дуже мало знає. Наше завдання – розказати про це світові, для того, щоб захистити цю націю від зникнення, бо вона зникне, якщо Крим залишиться окупованим. По-перше, захистити права цієї нації і кожного з представників цього народу, бо кримські татари, як українці, як поляки, як євреї, мають право на свою землю.
Я розумію, що історія не має умовного способу, але тим не менше, якщо б українська влада надала кримсько-татарську автономію, ту, яку вони просили ще в кому-, ще в Москві в вісімдесят сьомому році, а не ту, яку вигризли е, е, партійна номенклатура в Криму в дев'яносто першому, це стало би гарантією того, щоб або не допустило би до анексії Криму кримські татари, якщо б мали повноцінні політичні права на своєму, на своїй землі, вони би стали тим запобіжником, який би зірвав сценарій Москви.
Дивіться, принаймні, би точно там було більше. Тому що повернулося б набагато більше людей. Їм не треба було б захоплювати землю, будувати оці будочки на цій землі, а вони би нормально брали участь в управлінні своєї землі, забезпечили тих, хто повертається, квартирами, будинками, нормальними умовами. А якщо б їх було більше, то в той, в той день двадцять шостого числа їх було б більше на цій площі, коли вони єдині були, хто вийшов Україну захищати. Більше би людей захищало Україну, важче було би окупувати, а можливо було би і неможливо. Ми в історії не можемо сказати, що було би, тому що історія цього не любить, такого не буває. Але, безумовно, Україна була би в такому разі сильнішою.
Але чому українська влада діяла так, як вона діяла? Я не питаюся про Януковича, це зрозуміло. У нас тоді міністр оборони і голова Служби безпеки призначалися з Москви. Але ж наче Кравчук і Кучма, політики з великим бекграундом, чому вони цього не розуміли? У них були контакти з кримськими татарами, вони заходили до них в кабінет, вони пропонували їм якісь варіанти. Чому вони не зробили ставку на кримських татар?
Вони багато зробили. При них вони дозволили повернення кримських татар. І е, я не можу їх засуджувати, але вони до кінця не усвідомлювали і не розуміли, наскільки важливо, щоб кримсько-татарський народ отримав е, права управляти своєю землею в межах України, безумовно. Е, чому? Тому що народжувався новий олігархічний клас. Кожен з олігархів бачив Крим як свою вотчину. Їм хотілося вкрасти найкращі землі, побудувати там найкращі будинки, зробити там найкращі розважальні зони. Тому що Крим – це справді перлина і справді прекрасний курорт. А віддавати це татарам якось страшно. Це один аспект. Другий аспект – це наша пострадянська ксенофобія. Вона є в українців. І, як я вже казав, я зараз її бачу в українському парламенті. Ми досі не, не завжди сприймаємо інших. Ми набагато толерантніший народ, ніж всі наші сусіди. Я абсолютно переконаний, що в нас менше ксенофобії, ніж в росіян, ті взагалі народ, який знищує інші народи, ніж в поляків, які насправді є ксенофобами, в угорців, в усіх наших сусідів. Ми найдемократичніший і найвідкритіший народ. Але ще недостатньо для того, щоб зрозуміти, що якщо ми кажемо, що ми маємо на щось право, на свою землю, на життя на ній, на свою культуру, то й інші народи, включно з кримськими татарами, мають такі самі права. І захищаючи їх, ми захищаємо себе і своє право. Якби ми від самого початку захищали їх, ми би сильніше зараз говорили в світі проти тої агресії, яка робить Росія проти нас, не даючи нам цього права. Тому ми мали би бути взагалі лідером прав різних народів, а тим більше тих народів, для яких українська земля є корінною і рідною, як і для нас, зокрема для кримських татар.
Ми вже друге торкаємося теми цієї ксенофобії, я з вами згоден, насправді є, і ми бачимо, просто так парадоксально сталося, якщо вона раніше була ретрансльована проросійськими силами, то зараз якраз правими, крайньо правими ми це чуємо, і в них є певний страх. Як ми могли би кримські татари спростувати цей страх, що, грубо кажучи, Україна вдруге втратить Крим, якщо вони отримують автономію, і вони цей півострів перетворять в острів, який буде дрейфувати в сторону Туреччини, і Туреччина, зрештою, забере собі Крим. Ці страхи є, будьмо відверті.
Ну, по-перше, вони під автономією розуміють те, що в органах місцевого самоврядування було там до тридцяти відсотків кримських татар. Вони навіть на більшість не, не претендують. Вони просто хочуть, щоб їхній голос було почуто. Я вважаю, що це замало, але вони кажуть, ні, ми більше не потягнемо, ми не справимося. Е, треба зрозуміти мету цього народу і їхні цілі. Це народ, який хоче зберегти свою культуру і віру, і він розуміє, що він це зможе зробити лише в Україні, тому що вони самі будуть завойовані. По-перше, їхня мова дуже близька до турецької, і віра в них так сам, така сама, але це не турецький народ. Це народ, який походить від різних етносів Вони мають і серед них багато колишніх італійців, греків. Це колишня імперія. Італійці, генуезці там жили, вони стали великою частиною цього народу. Так само, як і греки, так само, як і вірмени, так само, як і євреї. Це була така багатонаціональна імперія, насправді, невелика, або багатонаціональна держава, багатонаціональна нація. І це є кримські татари. Вони навіть етнічно вони відрізняються від турків дуже сильно. А по-друге, їх там є замало. А по-третє, вони хочуть мати свободу. А свободу вони дуже цікаво. Це, це в нас ніхто з ними не, не, не відчуває, не знає, що вони хочуть. Вони хочуть бути в Україні і вони хочуть служити в українській армії. І вони хочуть бути українськими силовиками, вони мріють захищати Україну. Вони хочуть сьогодні для України виконувати ту роль, яку колись виконували козаки українські для інших імперій. Тобто, або яку зараз виконують черкеси, наприклад, які свого часу були переселені в Йорданію. Це основа йорданського війська. Або друзи, які сміливо воюють в ізраїльському війську. От вони для себе бачать таке майбутнє. Для них автономія – це збереження їхньої культури, їхньої віри, але і захист їхніх прав і їхнього народу через органи місцевого самоврядування. Все, на що вони претендують, і це абсолютно справедливо.
Але ми багато чуємо зараз інспірації, просто так не зараз, воно постійно триває, просто зараз воно активізувалося. Цей Мустафа Ага згадує, Чийгоз про якийсь там турецький двір, що, мовляв, вони представляють інтереси Туреччини. З іншої сторони, а чому Україні не скористатися кримськими татарами, якщо вони мають таку довіру в Анкарі і в Стамбулі, чому не використати їх в якості українських послів?
Ну, дивіться, ну, по-перше, буде зараз посол України кримські татари.
Я маю на увазі не про надзвичайного повноважного, а
Питання, питання не лише в послах. Наприклад, українсько-польські стосунки є складними, але найбільше е- в Польщі іноземців на першому місці це українці. І навіть ще до повномасштабного вторгнення українці їхали туди працювати. Чому? Тому що близька мова. В нас з Польщею є часто непорозуміння, але Польща залишається нашим найбільшим адвокатом, коли ми говоримо про членство України в НАТО, про інтеграцію в Європейський Союз. Поляки все одно для цього працюють, і це є частина їхнього державного інтересу. Бо ми близькі народи, і поляки цю близькість відчувають. Точно так само турки і кримські татари є різними народами, але вони близькі народи. Їм легше знайти спільну мову. Існує так званий тюркський світ. От ніхто собі не уявляє, як ставляться до Мустафи Ага в Туреччині. Вони ставляться до нього майже як до пророка, вони йому руку цілують, високі державні посадовці, лідери держави. В нас це скромний е- літній чоловік, який скромненько в скромному піджачку приходить в раду. А для них це духовний лідер.
це через те, що його історію, його історію, його сидіння в концтаборах.
Так, він є духовним лідером. Він є духовним лідером, мав би бути і для нас. Ми просто замало для нього знаємо. Особа, яка боролася не тільки за права свого народу, бо він повернув свій народ, він на це наважився мирним шляхом, в мирний спосіб.
Повернув народ на рідну землю, виступав на захист інших народів. Він захищав е, чехів і словаків від радянського вторгнення в шістдесят восьмому році. Протестував проти цього один з небагатьох. Він захищав афганців від радянського вторгнення. Він захищав єврейських дисидентів. Він завжди стояв на захисті незалежності України, підтримував Чорновола і багатьох українських політиків. Ним захоплювалися російські політики, такі як академік Сахаров, які хотіли деімперіалізації і демократизації Росії. Це велика людина, яку ми недооцінюємо. І якщо цей народ має лідером таку людину, значить в цього народу є чесноти, які теж ми до кінця не бачимо і до кінця не розуміємо і не усвідомлюємо. А це чесноти і наші, тому що вони себе бачать частиною українців, вони себе вважають українцями кримсько-татарського походження. Це теж треба всім зрозуміти. А решта і ксенофобія – це міфи. Міфи через те, що в них інша мова, вони, може, трошки інакше виглядають, в них інша віра. Це звичайна природня ксенофобія недалекоглядних людей, яка нам залишилася в спадок від Російської імперії.
Буквально останнє запитання про, про практичні кроки. Коли ми говоримо про закон про корінні народи, було вже ухвалено, він працює. Про стосовно визнання Меджлісу представником повноправним кримсько-татарського народу і про автономію. Ці речі, які має ухвалювати, очевидно, Кабмін, потім чи Верховна Рада, чи я, який процес, в якому статусі зараз ці документи?
Має їх прийняти Верховна Рада, Кабінет міністрів над ними працює, є більшість. Більшість їх не виносить в зал, затягує ці процеси. Я вважаю, що це ганебно. Я думаю, що саме зараз ми маємо прийняти ці всі закони. Чому? От зараз е- всі говорять про перемовини і про мир, е- про замороження конфлікту. А що буде з землями? А що буде з Кримом? А ми усвідомлюємо, що якщо Крим залишиться російським, цей народ знищиться. А ми усвідомлюємо, що це буде наша відповідальність, бо ми, українці, не захистили їх права і не підняли це питання перед світом. А ми можемо підняти його перед світом тільки коли покажемо, що самі можемо. От коли ми зробили визнання е, їхнього виселення, визнали геноцидом, ми почали просити про це світ, і вже десяток держав світу це визнало, а буде ще більше. І вони в такий спосіб дізнаються про кримських татар і про їхні права. І коли ми кажемо світу, Крим – це частина України, тому що Крим – це українська і кримсько-татарська земля, а не російська, то світ нас почує, бо ми захищаємо права нації. А коли ми про це не говоримо, то світ може закрити на це очі. Саме тому ніхто так не зацікавлений в захисті прав кримсько-татарського народу, в захисті їхньої національно-територіальної автономії, як ми, українці. Хоча самі цього до кінця не усвідомлюємо.
Дякую.
Дякую.
Все.